Невже психологиня Холоденко співпрацює з росіянами? Так от, блогерка Ілона Чернобай провела власне розслідування, де виявила, що Наталія співпрацює з росіянкою та, ймовірно, сплатила їй п'ятсот тисяч рублів для просування своїх соцмереж.
Наталя Холоденко підписала контракт на півмільйона рублів з російським піар-агентством. Тобто це пряме спонсорство того, що летить зараз на Україну. Наталя, ви ж проукраїнська жінка. Чи вам так сильно хочеться піару, що ви готові платити гроші Росії? Я в афігі.
Також Ілона пригадала, як Холоденко засудила її дії, яка в дві тисячі двадцять третьому році на Каннському фестивалі, а саме на червоному хіднику, облила себе червоною фарбою.
Я згадала, де я її бачила. Вони, вона, коли я виходила на Каннському кінофестивалі, обливала себе фарбою в підтримку України. Вона мене тоді привселюдно булила, що я малолетка, що я позорю Україну, що я не проукраїнська і так далі.